Христос Воскрес! В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо розповідь про спілкування Спасителя із жінкою Самарянкою. Ми знаємо, що між самарянами і юдеями була тривала ворожнеча. Корінням вона сягала глибини століть. Це була ворожнеча і етнічна, це була ворожнеча і релігійна. Юдеї вважали самарянами, самарян єретиками, неправдивими послідовниками релігії. Ставилися до них як до тих, хто викривив віровчення. І самаряни відповідали так само гнівом і ненавистю. Особливо поглибило цю ворожнечу те, що самаряни збудували на горі Гаризим, біля якої, власне, і спілкується Спаситель з жінкою-самарянкою, свій храм. Як і вона каже, що отці наші на цій горі поклонялися. Юдеї в часи правління Макавейських за приблизно сто десять років до Різдва Христового прийшли війною і зруйнували цей храм. Отже, жінка-самарянка правдиво дивується, чому цей юдей до неї говорить, і не просто говорить, а ще й просить води напитися. Це її дуже дивує, бо не було спілкування ані в побуті, ані навіть в розмові. Така була ворожнеча. І це показує нам, дорогі браті і сестри, що Господь відкриває себе, являє себе не тільки тим, хто доброзичливо налаштований, хто навчений попередньо істині, правді, але відкриває себе і тим, хто не має повноти розуміння. Сам він каже в Євангелії: не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння. У притчі про загублену вівцю він вказує, що пастух полишає ціле стадо, щоби знайти одну загублену вівцю. І коли знайде її, то радіє більше, ніж про тих, які не загубилися.
Господь являє себе. Він не хоче, не бажає залишатися в таємниці для людини. Небесний Отець послав Сина Свого Єдинородного, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому Спаситель, хоча він і сам каже, я прийшов до загиблих овець дому Ізраїлю, але показує спілкування між жінкою самарянкою, що проповідь його, його Євангелія не обмежується лише тими, хто є послідовниками закону Мойсея, а вона виходить і назовні. Наступне, на що слід звернути увагу із почутого нами євангельського читання, воно велике і, безперечно, багато є тих речей, на які можна дивитися, над якими міркувати, з яких почерпати духовні знання. Але за браком часу не вистачить для всього. Тож наступне, на чому зосередимося, це те, як Спаситель каже про воду живу. Ми зараз знаходимося на духовному шляху від Воскресіння Христового, від Пасхи Господньої до П'ятидесятниці, до Дня зішестя Святого Духа на учеників і апостолів Христових. І ось це зішестя Святого Духа – це і є відкриття джерела води живої, про яку говорить Спаситель. Тієї благодаті, яку Бог дає людям через звершене ним, для того, щоби кожна людина, яка приймає цю благодать, цю воду живу, сповнилася нею і досягла спасіння і життя вічного. І тут Спаситель, розмовляючи з самарянкою, пророкує. А вона сприймає ці слова буквально, бо у мовах того краю і в біблійній мові, якою ми користуємося, вода жива означає воду джерельну, рухому, на відміну від води знерухомленої, застояної. І тому вона дивується, тут єдине є місце, де можна взяти воду, це цей колодязь. Де є джерело? Може, ти знаєш те, чого ми не знаємо більше? Ти говориш про воду, яку можна випити і більше не бути спраглим. Як добре!
Це урок нам, дорогі брати і сестри, бо часто ми до Бога приходимо з абсолютно утилітарними, життєвими, сьогоденними потребами і в них просимо допомоги. Спаситель і в цьому нам допомагає, але його мета не в тому, щоб бути побутовим помічником, але в тому, щоб змінити нас, звільнити від влади гріха і смерті і допомогти досягти вічного блаженного життя. Спаситель говорить про благодать Святого Духа, а жінка думає лише про те, де б взяти такої гарної води, щоб ураз напитися і більше не бути спраглим. Чи засуджує Спаситель її за такі міркування? Бачимо, що ні. Але Він дає можливість їй розкрити себе. Минулого недільного дня ми розмірковували над подією зцілення Спасителем біля овечої купальні людини, яка страждала тридцять вісім років від паралічу. І тоді говорили, що Господь запитує людину не для того, щоб дізнатися щось від неї, бо Він є всевідаючий, але для того, щоб дати людині можливість розкрити себе, показати, а що вона відповість. І тому Господь і каже жінці: поклич чоловіка свого і приходь. Жінка могла би відповісти все, що завгодно. Це чужинець, якого вона вперше бачить. Юдей, з якими у них ворожнеча. Але вона говорить правду. І це також важливо. Вона каже, не маю я чоловіка. І Господь їй відповідає на це: правду ти сказала, п'ять чоловіків ти мала, і той, який у тебе є, не чоловік тобі. Це ти правду сказала. І цим самим він спонукає жінку до того, щоби виявити своє серце. Тут нам урок. Жінка ця грішниця. Але Господь дає їй можливість виправитися. І тому і ми, дорогі браті і сестри, коли хочемо прийти до Бога, не повинні думати, що це можливо лише для людей святих, можливо для людей попередньо навчених чи якихось особливо вибраних.
Це можливо для кожного, хто щирий. Порівняймо, в Євангелії є багато місць, коли Христа запитують, наприклад, на суді перед Синедріоном, чи ти Христос? Пилат питає, чи ти цар? Ірод, начальник народу, запитує його багато про що, але перед цими Господь мовчить. А перед цією жінкою, грішницею, чужою, і за нацією, і за віросповіданням, коли вона запитує, ми знаємо, що прийде Месія, і Він сповістить нам все. Господь прямо відкриває себе. Це я, який говорить з тобою. Прямо. Тому що бачить її щирість. І тому, дорогі браті і сестри, як підсумок наших розмірковувань над сьогоднішнім євангельським читанням, хочу побажати всім нам зберігати щирість прагнення до Бога. Ми можемо падати в гріхи. Немає людини, яка жила б і не згрішила. Ми можемо помилятися і думати неправильно і неправдиво. Але ми не маємо права бути нещирими з Богом. Коли ми перед Богом щирі, Господь допоможе нам і від гріхів очиститися, і помилки наші виправити. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.